Будь ласка, ні, ні, я не хочу, ні. Не треба.
Свята, все гаразд, прокинься. Що тобі ще снило? Що по всіх телеканалах будуть показувати індійське кіно, ще й за бюджетні кошти. Господи, який кошмар. Ну добре, що хоч не форсаж 10-й. Де я? Ти в лікарні, Зозулька. Андрійко збив тебе своїм бусом. Він заправив ще пульсом на око, аби озброїти ТрО до зубів. А ти знаєш, як він на тому бусі возиться. Десь його занесло. І намаєш, ти ще й була в навушниках, ніц не чула. Але Андрій казав, що завдяки йому ОККО вже передало всю партію крупнокаліберних кулеметів. 200 штук. Що ви всі тішите, мамо, ви нормальна? Та він мене збив.
Ого.
Що ти огокаєш, ти, дебіле? Все летиш на тому бусі.
Я літаю, аби бензина швидше горіла, бо збір продовжується. А тебе дістала карма. В наушниках, напевно, знов була російська музика, ні?
Слухай, то українська, то просто старі пісні Кам'янських.
Просто пульсом на око заправлятись, а от слухати потрібно українське.
Тату, файно подивіться на того доктора, бо він вже місяць мені крути голову, не може мене виписати.
Бо, може, ти ще хвора?
Угу, зараз і подивите на нього і скажете, хто хворий.
І де той меломан страшний?
Випишете мене?
А ти що-небудь в вуха пхати більше не будеш? Ану, дивися мені на палець. Що видиш?
Смайлик.
Добре, а такого.
Слухайте, у вас взагалі з мозгами все нормально?
Зараз всіх з мозгами не дуже.
Тату, скажіть йому щось, най випише мене з лікарні.
Випущити її з лікарні.
Я вже місяць як здорова, а ви хіба ходите мені ті пальці показуєте кожен день?
Як казав дід Толя, тупе, тупе, тупе.
То ви мене випишете?
Ну а толку з тебе?
М?
100%. Він намікав, аби ти йому сотку запхала в кишеню.
Та в мене взагалі великі сумніви, що то був лікар. Ти видів, яке воно хворе на голову? Ще й бліде, як наркоман.
Тому я його і запхав в багажник. Зараз завезу в наркодиспансер.
Хай кров йому беруть з того пальця зі смайликом.
Я так і хотів.
Дівчата, я їду в Карпати. Андрій буде мені освічуватись. З чого ти то взяла? Він сказав, що хоче зізнатись у чомусь важливому. Ага, він може хіба зізнатись, що в нього хламідії. Або в тому, що він тікає від воєнкомату через Карпати до Румунії. Ото вже більше схоже на її Андрія. Ну що, ти вже в кінці кінців мені скажеш, що ти мене приволік в ті Карпати?
Тобі все було цікаво, чого я такий блідий. Чого я сплю вдень, а працюю вночі. Чому я рідко виходжу з приміщення і всі люди вважають мене дивним.
Боже мій, страшна інтрига. Ти думаєш, я не знала, що ти є вампір?
Свята, ти що, обкурена? Я айтішник.
Що ще я не знала?
У мене хламідії, але я лікуюсь.
Продовжуй. Ах ти сцикло! Ні! Я не хочу до Румунії! Ти дивись, як воно бігати навчилось! Пусти! Ми вже в Румунії?
Ти хвора чи що? Ми на парашці. Я витягнув тебе сюди, аби при сонячному промінні щось тобі показати.
Андрій, невже то каблучка?
Ну йо, пересетевно далі за старе. Теперка уважно подивися під сонцем на мене.
Що? А чого ти так блистиш? Ти такий вампір, але той, що пише коди.
Боже, Світлана, та я весь в твоїх бльостках. Ти мене заграла. Ти хоч в гори можеш не малюватись?
Я з ним сі йобну.
Сказанув і не подумав продакшн представляє. 10 з 10.
Лесій, ти чув ту історію про 10 з 10, що ті варіатські блогери наговорили?
А ти чула історію від Васі Стукало про 10 з 10?
Що то ще за історія?
Про донат в 10 тисяч.
А йофана!
В подяку Василю я зробив собі татуїровку на цичці.
А за такі гроші і цицьки зробити можна. Ну добре, а що ти скажеш про ту історію 10 з 10?
Ну, а ти, може, десь видиш на мені волосся?
О, чоловіче, з таким підходом ти за життя собі людської баби не знайдеш.
Тиждень по тому, Одеса. Я думав, ти 10 з 10.
Ану проясни, будь ласка, бо я не розумію претензії.
В тебе на фотках в інстаграмі було коротше волосся.
А в тебе був нульцевий бумер, а не того відро.
Полюбе мені з тобою не ок. Ти видиш, що я лисий, що я 10 з 10. І мені потрібна така сама баба, яка сі бриє.
Я 10 з 10. Я всюди поголена, крім голови.
<laughs> Ну то вже не 10 з 10.
Ну, раз ти такий мачо, то може скинеш штани?
Ну, а що там хочеш побачити?
Гляну, чи твій Тарзан часом в джунглях не живе.
Слухай, ну що ти то зачинаєш? Кави можемо випити. Ясно, що я десь був неправий, ну як ти хочеш, аби баба була брита, ну то і ти мусиш бути весь побритий. Але чесно, то все є така фігня, аби війна ще скінчила. Во про що треба думати, а не про то, в кого там що побрито чи ні. Тому не забувайте донатити на ЗСУ, посилання на фонд «Повернись живим» в описі. А я в свою чергу дякую всім, хто підтримав канал донатом. Але особлива подяка спонсорам і патронам. Зараз в людей непрості часи, і відповідно платна підписка на контент то ніщо інакше, як прояв любові, тепла, ніжності, турботи. Ну коротше, всі посилання є в описі. Але підписка на канал то є не менший прояв поваги, тому не забувайте ще підписувати. Я маю блокнот, де записую всіх, хто ще подивив і не підписав. Коротше, обнімаю, припіднімаю і здибим ще на новому відео. Йо, пересидете, я навіть не видів, що то пише сьомий форсаж. Ну, то ще можна було ще дивити хоч якось.